Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сімнадцяте травня, а це означає, що настав час проводити підживлення часнику. Я думаю, що кожен, майже кожен з вас вирощує часник на своїх ділянках. Я проводив підживлення у квітні. Хто дивиться за каналом, той бачив відео. Тоді ми використовували аміачну селітру і сульфат магнію. І ви знаєте, воно спрацювало ідеально. Сьогодні я проходився по своїм сусідам, там часник на порядок гірше. У нас, як бачите, гарна зелена маса, часник гарно розвивається, і це вже добре. Ми тоді це робили для чого? Для того, щоб дали часнику нашому у квітні азоту, азоту, щоб він е, за рахунок цього азоту набрав гарну зелену масу, і в подальшому майбутня голівка часнику брала із цієї зеленої маси всі необхідні їй поживні речовини і елементи, щоб формувати велику голівку. Зробили, забули. Спрацювало ідеально. Йдемо далі. Тепер е, нам не потрібно давати дуже багато азоту, тому що часник почне жирувати, а це означає, що буде просто нарощуватись зелена маса, а голівка буде дрібна. Тому тут ми дамо якесь універсальне добриво. У мене є залишки різних компаній добрив, ну це особисто мій досвід. Там в мене є мастер по формулі двадцять двадцять двадцять, тобто двадцять азоту, двадцять калію і фосфору. І в мене там залишився е, ромасол, здається так, по формулі вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. От їх я довикористаю, тому що вони в мене все одно лежать. І буду їх поєднувати разом із сульфатом магнію. У яких пропорціях? Універсальних добрив, чи то мастер, чи то ромасол, я дам приблизно грам двадцять, можливо двадцять п'ять, і грам п'ятнадцять я дам сульфату магнію. Все, більше нічого. Розводимо у відрі, наливаємо у лійку і проливаємо наші грядки. У нас зараз в Київській області йдуть значні дощі постійні, тому грядки вже дуже-дуже гарно пролиті. Я одразу можу підживлювати часник прямо по грядкам. Якщо у вас нема дощів, земля суха, то обов'язково пролийте свої грядки, щоб вони були зволожені і щоб часник, щоб оце підживлення попадало, не розтікалося по поверхні ґрунту і повз часник, а щоб ішло саме у коріння часнику. А для цього грядки повинні бути гарно зволожені. Повторюсь, підживлювати чи ні, вибір ваш. Але якщо часник не підживлювати, це я точно знаю, буде ну, такий собі урожай, буде дрібний часник. Якщо ж ви трішки заморочитесь і підживите часник, ви отримаєте гарний урожай. Ось бачите формулу, це у нас добриво Мастер двадцять двадцять двадцять, я його, в принципі, вже давно використовую, це не реклама, мені з цього ніхто взагалі нічого не платить, ну, подобається воно мені. А ось добриво Росасол, вибачте, можливо, я там помилився спочатку, Росасол по формулі вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, тут також азот, фосфор і калій, бачите, ну і плюс трішки інших компонентів. Так оце добриво Росасол я колись купував ще для того, щоб підживлювати розсаду. Ну тепер підживлю ним часник у поєднанні із сульфатом магнію.
І будемо чекати вже червня, початку червня. Там я буду підживлювати часник уже фосфорно-калійними такими добривами на формування саме голівки. Також зніму, спробую для вас заздалегідь відповідне відео. Ось, бачите, ще сульфат магнію. Так що, друзі, підживлюйте часник, бажаю вам гарних урожаїв. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Ось іще одне фото, можете бачити, це станом часник на сімнадцяте травня. Можете порівняти, якщо ви також вирощуєте, із своїми сусідами. І ви зрозумієте, яка тут різниця. Ще раз дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.